Мене звуть Артем Скоропадський, я речник Правого сектору.
Які обов'язки і принципи вашої організації?
Наша перша чергова мета – це створення української соборної самостійної держави. Під час останніх подій революційних, які були там протягом останніх трьох місяців, ми показали, що правий сектор – це реальна величезна сила, яка може бути авангардом української революції. І завдяки, благодаря нам, багато було зроблено за, під час останніх подій. І, але зараз нова влада, і наша мета зараз – це контролювати цю нову владу.
По яким причинам е, бійці правого сектору не дають інтерв'ю?
Ну, за часів Януковича не давали інтерв'ю, тому що, звісно, що вони опасались там за особисте життя, там, за здоров'я, тому що було багато фактів переслідування активістів і правого сектора, інших опозиційних партій та рухів. А зараз, ну, тому що правий сектор – це як маленька армія. Тобто у нас дуже жорстка дисципліна, і якщо а, хтось відповідає за одне, то він відповідає за одне. А якщо ти відповідаєш за інше, то відповідаєш за інше. Ну, було визначено так, що а, з журналістами спілкуються голова правого сектора, його заступник та прес-секретар, тобто я. Ось, ну, так от визначили, визначили. Ну, тобто це суто заради дисципліни.
Чи існує в вашій організації відділ внутрішньої безпеки?
Ми не відповідаємо на питання внутрішнього устройства правого сектору, але кожна людина, яка приходить до правого сектору, вона, звісно, перевіряється.
Ваше ставлення до нового уряду і його легітимність?
Ну, на наш погляд, це легітимний уряд, тому що він прийшов на хвилі а, революції. А ставлення таке, що не, не таке ставлення, як і до будь-яких там чиновників, чи партій, чи щось таке інше. Тобто перші кроки нового уряду – це скасування пільг для депутатів, це звільнення та реабілітація політв'язнів а, режиму Януковича. А, і там інші кроки, наприклад, розформірування Міністерства доходів та зборів. А, ну, ці кроки ми приветствуємо. Ми спілкуємось постійно з головою ер ен бе о Андрієм Парубієм, він наш побратим, а у нас є постійний контакт, тобто ми бачимо, що новий уряд щось робить, і він, перші кроки ми приветствуємо, але що буде подальше, ну, ми зараз будемо бачити, що уряд буде робити, і відповідно будемо якось реагувати на його дії.
Ваше ставлення до українських СМІ, як об'єктивно вони оцінюють ситуацію?
Українські СМІ не змінилися, на мій погляд. А як вони за часів Віктора Януковича висвітлювали ситуацію, так вони і висвітлюють її зараз. Тобто, наприклад, там п'ятий канал як показував революційний рух, двадцять четвертий канал показував революційний рух, там газета «Комерсант» писала про революційний рух, а там, і там, там, а інші, які там належать, скажімо, там, Арбузову, там, газета там «Взгляд» чи там все таке інше, вони зараз там поливають брудом а революційний український рух. Тобто, ну, якщо порівнювати, як я, я як громадянин Росії, як людина, яка часто буває в Росії, а все одно можу сказати, що українські засоби масової інформації а там, ну, куди б більш <clears throat> незалежні, чим у Росії і, і Білорусі.
Так все-таки об'єктивно чи не об'єктивно?
Ну, більш об'єктивно, ніж не об'єктивно.
Що в даній ситуації робити звичайним громадянам України? Ситуації в країні з новим урядом, ситуації в Криму.
Ну, зараз першочергово це військова агресія Російської Федерації. З приводу цього у нас є звернення Центрального штабу правого сектору, що ми призиваємо громадян України мобілізовуватись, озброюватись. А також ми звернулися до кримсько-татарського народу, щоб вони підтримали нас, і вони вже підтримали боротьбу правого сектору. Ми звернулися до громадян Російської Федерації, щоб вони боролися зі своїм режимом, який зараз намагається окупувати окремі частини України. Тобто, ну що, боротися і бути готовим до боротьби.
Акти агресії ви можете перечислити з боку там Росії, які були?
Ну, ви бачите все це по телебаченню, якщо ви поїдете в Крим, ви бачите, що там є захоплення військових баз військово-морських сил України. Ви бачите, що там є якийсь невідомий спецназ на автівках з російськими номерами. Тобто зараз Росія веде себе як агресор, і ми все це бачимо в двадцять першому віці. Люба агресія, вона в прямому ефірі будь-якого каналу. Тобто ви їдьте до Криму і побачите, що зараз там робить Росія.
О, що ви будете вважати перемогою революції?
Створення української соборної самостійної держави.
О, ваші побажання українцям, простим українцям.
Побажання просте, нічого не боятися, тому що останні три місяці революційної боротьби показали, що українці можуть зробити все, що вони вважають за потрібне. Тобто навіть такого кривавого диктатора, диктатора, як Янукович, який ховався за тисячами і тисячами бійців з підрозділу «Беркут», прості українці на чолі з Авангардом, з правим сектором змогли скинути. Тобто ми не беремо на себе, що це зробили ми. Це зробили українці. І зараз в кожен українець, який брав участь в акціях протесту, в боротьбі, яка була тут, на вулиці Грушевського, він герой, тому українцям не потрібно нічого боятися, не потрібно ховатися, а потрібно діяти і здобувати нову незалежну.